Гондоли. Porque te vas? Porque te vas? Вже мені розказала дівчина з віконечка для туристів, що тут ввечері не тут, прям де туристичний район, а трошки виїхати з центра взагалі не варто ходити, не варто нічого дивитися, того що багато drug dealers, тобто наркоторговців. Тобто місто небезпечне. Ой, а коли воно було безпечне? Тут же ж пірати всякі, хоч і не Карибське море, всякі сутички інтересів, це ж відомо. Де є чим поживитися, там є всякі і відповідного складу характеру люди. Тут якась велика церква. Вхід 3 євро. Цікаво, чому в Польщі всі безкоштовні. Ну, а що тут дивитися? Все ясно. Костел.